Зорі діставала із неба, а із променів сонця сплітала вінок. Знаю, моя люба, від тебе, що від болю до щастя лише тільки крок. В снах залишилася казка, в них твоя сонячна ласка, мамо. Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти. Ти подарувала любов і надію, і віру, і силу свою. Господа благала і біль не пускала у долю щасливу мою. Сни відлітають у казку, ти залишайся, будь ласка, мамо. Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, усміхнешся і порадиш тільки ти. Із дитинства сяють зоряні мости. Мамо, мамо, знову разом я і ти. Мамо, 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 ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти. Мамо, мамо.
Найдобріша, найкраща матуся, рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром пригріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі притулитись до вас.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш із сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси та води, бадьорість та настрій хай буде завжди.
Жінка люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.